Детективи Національного антикорупційного бюро України спільно з прокурором спеціалізованої антикорупційної прокуратури затримали трьох осіб за підозрою у скоєнні злочину. А саме ми можемо констатувати, це створення злочинної організації та інші корупційні злочини, які відбувалися в місті Одесі. Попередня правова кваліфікація: частина 1 статті 255 Кримінального кодексу України – це створення злочинної організації, і частина 3 статті 369 Кримінального кодексу України – це надання пропозиції обіцянки, надання неправомірної вигоди особі, яка займає відповідальне становище, чи скоєння злочину групою осіб. І сьогодні також певні слідчі процесуальні дії тривають, тому, на жаль, ми не можемо розповісти про деякі події, які ще тривають, але можемо констатувати, що слідство встановило, що восени 2021 року, коли детективи Національного антикорупційного бюро України спільно з прокурорами САП викрили злочинну організацію, ми вже про це якось повідомляли в минулому році, яка саме спеціалізувалася також на незаконних схемах щодо отримання земельних ділянок і майна саме громади міста Одеса. Тому після того, як ця корупційна схема була зруйнована, в подальшому створилася нова злочинна організація, яка також почала певні корупційні схеми в місті Одесі. А саме ми можемо констатувати, що вона практично взяла під контроль всі питання економічного життя міста Одеси, серед яких це взаємодія з забудовниками, це питання щодо діяльності комунальних підприємств, закупівля коштів місцевого бюджету та інші питання зв'язку з бізнесом в місті Одесі. Задля реалізації своїх злочинних планів вони також діяли в незаконний спосіб і підкуповували певних службових осіб і депутатів місцевої ради щодо реалізації своїх злочинних планів. Ці факти задокументовані під час проведення досудового розслідування. Слідство триває, і ми сподіваємося, що ті особи, які вже затримані, ми кажемо про трьох осіб, їхня кількість може збільшуватися, і згодом повідомимо про певні факти, які вже будуть встановлені, і, можливо, тих осіб, яким буде повідомлено про підозру.